Зареєструвати власний бізнес стало простіше. При реєстрації своєї справи платникам податків більше не потрібно звертатися до податкових органів для взяття на облік. Їм достатньо подати відповідні документи тільки державному реєстратору. Як зазначають фахівці Міністерства доходів, всі процедури подальшої реєстрації оперативно здійснюватимуться між Державною податковою службою України та Укрдержреєстром без участі платника. Тобто після отримання всіх необхідних документів держреєстратор реєструє підприємство або підприємця. Відомості з єдиного державного реєстру надходять до податкових органів. Органи Де Пе Ес протягом одного дня здійснюють постановку на облік цього платника податків та повідомляють про це державного реєстратора. Після цього реєстратор видає підприємству виписку, в якій підтверджується факт здійснення державної реєстрації та надаються відомості про взяття на облік в органах Де Пе Ес. У Міндоходів впевнені, що такий принцип єдиного вікна при започаткуванні бізнесу, скасування необхідності отримання в органах податкової служби довідки про взяття на облік зменшать бюрократичні зволікання та спростять процедури започаткування бізнесу підприємцям, заощадивши їм час та зайві витрати.